Сьогодні будемо грати в Бравл Старс. В Бравл Старс. Так. І сьогодні, звичайно, що ми будемо грати. Звичайно, зразу залатаємо, залітаємо в каточку. І поїхали. І не забудьте писати коментарі. Кого ж вибрати, якщо б не Дінамайка. Класно я вибрав. Так, і ми починаємо вже, одна хвилина пройшла, і ми вже починаємо одну першу гру. Так. Зараз накидаємо. Понакидали називається. Уху, блін, я щось зараз учився за Динамайка грати. Назад, назад, ви що, назад. Будемо гаджет використовувати. Мінус є. Нате вам. Ультою. О, скоро буде ульта. Ульт. Це я всіх розніс. Ну там майже я всіх розніс. У! Тихо, тихо, тихо! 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 Що це таке було? А, мінус одна катка. Бонжур. Той ледь впіймав квіти.
А, ну таке. Ця карта така собі теж. Кожному взяти. О, візьми його, візьми його, пошишка, візьми його. Хорош. Все, easy виграш. Дві легендар всі на гіперзарядах, на цей, на найсильніших силах. Ще й дві леген... Ну, ем, це, на це не звертайте увагу. Ах ти ж відпихнув мене. Представляєте, ви відпихнув. Пхнув мене. Взяв і відпихнув. Ах це да. А він... У них теж Енгар є. Блін, у них теж Енгар є. А чого вони розвалюють нас як слабаків? Це, це не наше. Це не по-нашому. Ура. Зараз. Ай, не встигли. Хана.
Smite first, complain later, I guess.
На жаль, думаю, знов програш. Ах ти ж, бібка, бібка. І це він від мене біг. Він там, в кущах, давайте,
Smite first, complain later, I guess.
ні. Я в повітрі. Класно, класно, класно. Причому дуже. Мені лайки поставили. Не знаю чого. Продаю таки. Фінкс. Фінкс на приході скоро буде. Тут вже треба когось брати серйозно такого кайка. Леона бери, Леона бери! Ну добре, хоча б всі на гіперзаряд і на мінімалках. А, тут easy. Тут easy реально. Ну як? Це для мене тільки.
Хм, те розстроїлась. Оце тут, звісно, бій. А, все, ми так швидко виграли. Ура! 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 Дуже класно, дуже класно, дуже класно. Ура! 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 Міфічний сразу! Оце да! Жалко, що не легендарний, конечно. Пропав. Скоро легендарний! Скоро легендарний! Ми сьогодні маємо добратися до легендарного. І в кінці треба відкрити цей легендарний. Будемо грати про... до цього, поки не дійдемо до того. Погнали! Нам не треба програвати. Нам треба тільки вигравати. При цьому <laughs> якого ти Емріліка? Чи як його там називають? О, в них там Леончик, Енгар, Емс. Майже так само.
Here to save you again.
Ідіть, ідіть, я в кришку.
Giving angelic angst.
А, для чого я це зробив?
Divine message flows through. Giving angelic angst.
Та блін, як вони так нас мочать? Давай, пригай.
Smite first, complain later, I guess.
Угу. Та блін, як вони так... Ми зараз програємо знову.
Here to save you.
Так ми ніколи до легендарки не доберемося. Та блін! Ура! Все, easy катка. Все, назад, назад. Куда ти? Ну як так грати можна? Блін, то ж тільки що вигравали. Капець. Вже плакать хочеться. Та грати погано.
Divine intervention, anyone?
А! Ну чого? Чого? Та за... Давайте вже виграємо нарешті. Едгар, ну все, ну ось так буде нормальна команда. Тут Міко тут взагалі такий собі. Та ні, тільки не це, ну тільки не це. Та беріть. Та ну, така зараз команда була б класна. І зараз таке найгірше. Ну да, як завжди. Дуже класно. Добре, добре. Тут я Бері дуже класно розвалював. Орю! Тільки так погано називається поїмку. Так за одне таке слово погане.
Sweet and sour candy is my
Ну, та я не знаю.
color me bad sparkly
Та блін, ні. Я думав сразу.
salty, sour, and sore.
Help me.
So amazing, so neat.
Ах ти ж криса!
Very nice to meet you.
Криска! Маленька криса.
Spark.
Ска. Та блін! Ми зараз знов програємо, серйозно. Як?
Oh, sorry, not gonna.
Ну як так? Ну все, ми програли.
War is my canvas.
Як завжди.
Time to doodle.
Ну окей, все. Дякую, дякую. Клас. Так понял, що ми сьогодні нікуди не доберемося. Що так будемо грати? Такого вольта. Я не знаю, як грають інші люди за вольта. Я за нього просто взагалі за вольта не вмію грати. Як вони взагалі грають за нього?
Another day, another demon. Whatever.
This is ruining my beautiful aura.
Showtime.
О, ні, тільки на ця, тільки на цей, як я закидальщиків. Цих.
I'm too angelic and goodbye.
Давай забивай, Леончик, на тебе надія, на тебе вся надія. Сюда. Один ноль.
All right, who needs divine intervention? Giving angelic angst.
Victory! Виграли. Нарешті виграли.
Miracles do.
Я вже думав, що ніколи не виграємо. Якогось закидальщика. Бери його, бери. Хорош. Все, easy кат. Easy катик. Easy катка. О, ще й вони такі. Ми ці взяли. Такі собі.
Prepare to face divine disinterest.
Easy. Та блін, Надія, я вже думав.
I'm too angelic for this.
Та блін. Ми ще знов програємо, серйозно. Та Дінамайк.
All right, who needs divine intervention? Divine intervention, anyone?
Ах, класно просто.
Another day, another demon.
Та скинь ти вже ту ульту.
Whatever.
Все. Ще один програш.
Hello and goodbye.
О, ну як так?
Prepare to face divine disinterest.
Зараз заплачу. Ну, я зараз заплачу. Я обідався.
Here to save you. Again.
Блін.
Angel tears. So out of this world.
Все. Всім до побачення.
Prepare to face divine disinterest.
М, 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 м. Ми туди ніколи не доберемося. Якщо ви знали. Все нормально відсотків. Ну, гаряча зона. Тільки не ця карта з Бебіка. Погнали далі, погнали далі. Якщо ніхто не заважає. Майже такі самі бравлери.
Floor is my canvas. Time to doodle. Colors and oh, stop horsing around. Oh, stop horsing around. Taking the sour with the sweet, getting back on my feet.
Оце. Оце ми знов програємо.
Time to turn that frown into stardust.
Ні. Леончик.
Let about your
Sweet
Це хана.
own made of down salty tears and
Ні. Ні.
Да, сюди просто! Да! На самій останній секунді ми виграли. На останній секунді, що? Клас! Я, ну мені, л- мені ем, подобалось.
So many emotions.
Клас. Клас! Нарешті. Остання, останній виграш і все. Останній виграш.
Rare.
Останній виграш. Давайте дограємо. Останній матч. Останній матч просто виграти. І знову ця карта. Беріка. А, ну. Ну, добре. З ким ми будемо грати? Ага. Двоє легендарок і Емс. Я не знаю, чого всі Емс сюди беруть.
Ain't no valley low enough.
Ну.
Always.
Ну як так? Ми зараз знов програємо. І ніколи не виграємо.
Time to doodle. Here comes an extra scoop of berry. You got me.
Програли, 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 програли.
Here comes an extra scoop of berry.
Програли, програли, програли знову.
Great. More humiliation.
Все. Кінець. Вони виграють і кінець.
Time to doodle.
I'm sorry, boy. Дрм. Це сьогодні щось не таке буде веселе відео, я так думаю. Один раз просто треба виграти. Один раз. Три дрибли.
Леона. Деріла. Це ж не допоможе, якщо в нього маленькі кубки. А, то easy. Це easy, реально це easy. Бо вони якусь тактику там підготовили.
I'll wing it. Literally.
Хочуть виграти нас. Цей тактик такий. І в нас такі. Ага. Дуже класна тактика.
I'll wing it.
Ну блін, ну що, зараз знову програємо.
Literally.
Та Деріл! Блін, зараз заплачу знову.
Beautiful aura.
Все, я плачу. Так ми ніколи. Знову ми програємо. Знову ми програємо. Знову ми програємо. А ні, не програємо. Ну ще є що. А чого він бронза? А, це з іншого.
Time for candy. Gotta watch out for man. Don't hit the horn. Prepare for a bitter dose of
А, то це реально easy.
Art is made. Oh, the bitter taste of disgrace. Sour.
Хм. Зараз. А, це easy, все. Будемо відкривати сьогодні легендарочку. Ура! Легендарка! Зараз ми будемо відкривати легендарочку, друзі. Будемо легендар. Ми відкриваємо легендарку і гаджет, друзі. Всім пока!